Привіт! З вами програма «Варіант чотирнадцять двадцять». Студія «Варіант».
А зараз від шкільних парламентів перескочимо в студентське життя, а саме завітаємо на вісімдесятиріччя фізико-математичного факультету ка де пе у.
Е, Де ти навчаєшся?
В Кіровоградському державному педагогічному університеті імені Володимира Винниченка на фізико-математичному факультеті.
А чому ти обрала саме цей факультет?
Тому що мені найбільше подобається математика, більше я до неї схильна.
Чи сподобалось тобі сьогоднішнє свято?
Так, звичайно, сподобалось.
І казав завжди і кажу, студенти фізмату мають великий потенціал і знання, але дуже скромні. Працюйте, у вас все вийде.
А чому ти обрав саме цю спеціальність?
Ну, я дуже люблю математику, тим паче також фізику. Це, я вважаю, це основні науки, які нам потрібні в нашому житті. Також фізичний факу-, фізико-математичний факультет, це дуже жвава така аудиторія студентів, які завжди веселі, завжди розумні, завжди кмітливі, з якими можна приємно провести время, чи, вибачте, час, з якими можна приємно поспілкуватися, і студенти свого, нашого факультету ніколи не кидають одне одного в біді.
Чи сподобався тобі сьогоднішній концерт?
Ну так, а вже ж, у нас на фізматі завжди все найкраще.
Шановні викладачі, студенти та запрошені гості, вас вітає випускники дві тисячі восьмого року Самосєв Олександр з авторською піснею «Я хотів побачитися знов».
Вже поїзд відійшов і майже відпустив, та серце просить знов кохання відпусти. Та як же зрозуміти все те, що в нас було, і посмішку, і квіти, і вуст твоїх тепло. А може, ти зустрінеш мене у своїх снах, і знову ти почуєш В моїх словах, що я хотів побачитися знов, я хотів весь час тебе любити, я хотів вернути ту любов, яку вже ніколи не спинити. Дякую. З святом, фізмат!
Мені сьогоднішнє свято сподобалось, я дуже гордий нашими випускниками. Вони дуже визначні люди, і я дуже гордий за них.
Що ти хочеш побажати студентам?
Студентам, щоб вони наполегливо вчилися, здавали гарну сесію, вчасно, все. І насамперед гарних спогадів на майбутнє.
А що б ти побажав тим, хто тільки обирає свою професію?
Тим, хто обирає тільки свою професію, я бажаю не помилитися вибором, щоб вони вибрали ту професію, яка їм по душі, яка їм подобається. Це, я вважаю, найголовніше в житті.
пятьдесят четвёртая группа. Всем привет! Э, Многие выпускники нашей группы сейчас находятся в Канаде, в Киеве преподают, в Кировограде, стали все успешными людьми. То есть с физмата выпускаются не только действительно учителя, но и, как уже говорили, депутаты, помощники президента и успевающие бизнесмены.
А чого б ви побажали студентам?
Студентам учиться, учиться и учиться.
А чи не шкодуєте про свій вибір?
Никогда, потому что э, я закончила школу с отличием, институт, можно сказать, с отличием, поэтому м, физмат мне помог в жизни. Я работала десять лет учителем, теперь работаю в банке, и если бы не физмат, я думаю, э, я бы не состоялась как личность в данный момент.
А чого б ви побажали педагогам?
Терпение, прежде всего.
А зараз подарунок від викладача кафедри музично-теоретичних та інструментальних дисциплін Павла Білянікіна.